Замінамасла в двохлітровому турбодизельному моторі на Volkswagen Caddy. Для доступу до корпуса фільтра потрібно зняти кронштейн з цього датчика. Ну, повністю він відкручується. Довгий болт поставили. І просто в стороночку його відводимо. Після цього у нас з'являється повний доступ до масляного фільтра, його знімаємо і дістаємо. Клац. Следующим этапом одеваем колечки. Сначала маленьке. Ой-ой. Ну і вже потім новеньке колечко саме велике. Також ці колечки трошки можна змазати, щоб не закусило їх. Тепер одягаємо новий фільтр. Клац. Все, він на місці.